Привіт, друзі! Сьогодні двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третій рік. <laughs> Оно, гляньте. З пообрізуваними крилами літає, як не знаю що, як орел, короче говоря. В общем, мені одна підписниця моя написала, що треба одне крило підрізати, а не обидва. Тоді вона не зможе якби, ну, літати. Ну, не знаю. Оце треба буде попробувати. Яка курка ще буде з непідрізаними крилами перелітати, то я попро-, е, ну, попробую одне крило підрізати. Да, ось бачите? Бачите, ось це обрізані крила в неї. Воно. Ось ось тільки кінчики я оставляла, ось, бачите? І вона все одно літає. Літає, як не знаю що. Дивіться, що після вчорашнього дощу там робиться. Там просто капець. Бачите? Там такі чваки, там такий ужас. Прям, прям дуже мені їх жалко. Коротше, я оце прийшла тільки що з базаря. Ну і сьогодні кое-куди ще їздила. Сьогодні дуже прекрасний в мене день, друзі. Дуже, кстати, дивіться, я вже загоріла. Це я на базарі загоріла. <laughs> Ну, так, бачите, вийшло. І якось було таке дуже теплий деньочок. Я була у футболочці, то мене і руки отут отак от до плечів, вони теж позагорали трохи. В общем, ось зараз буду, не хотіла їх випускати на двір, сюди по, по, по двору, де в мене чисто. Ось, бачите, в мене тут якби, ну, немає оцього калюш оцих, оцих, короче, хто зна що. Ну, прийдеться їх випустити, бо, ну, вони хочуть трави, а трави я не можу їм там дати, бо вона зразу буде грязна, вони її затопчуть і не будуть вони її їсти. Воно з утра, гляньте, зранку насипала, вони її затоптали, щось поїли, щось затоптали. Ну, короче, ото таке діло. Не знаю. А е, траву треба давати, бо трава, чим більше трави кури з'їдають, тим добріше яйцо, тим більше воно вітамінне, тим більше там всяких вітамінів, макро-мікроелементів, які потрібно яєчку. Ні, дорога, ні, не надо. От туди. Воно, бачите, як літає. Ти сама умна, ти чудо, зараз випустю всіх, подожди. Ну, бачите, от чудо. То траву їм треба обов'язково давати як можна більше. Головне дивитися, щоб вони не запоносили. Ну, оце з початку весни, коли тільки травичка з'являється, то не треба її дуже багато давати. Тоді у курочок треба, щоб желудок трохи привикав. В один день трохи дали, потім ще трохи, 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 більше, більше, більше. І тоді желудочок у курочки звикне і не буде ні поносу, нічого, буде все добре.
Отак от. І, ну, хто знає, друзі, я вже дуже багато разів показувала, чим я годую своїх курочок. Я готую, годую їх не комбікормом, я годую їх зерном, кукурузкою, пшеничкою, житом, що там, сімочка, макуха. Жито я ще проращую, я вам показувала у, у тому відео, що учора я вам виставляла. На сьогодні в мене ще є, буду ще сьогодні залью водичкою його, десь часиків на п'ятнадцять, на дванадцять, потім воду зілью і занесу в хату. В хаті в мене тепло, і воно там десь за сутки воно ну, почне проростати, і тоді буде теж дуже добра вітамінна добавочка для курочок. От, щоб у них і пір'ячко не сипалось, щоб вони і яєчко дуже вкусне, добре несли, бо у мене вже на четвертому мікрорайоні вже багато постійних покупців. Ось сьогодні вообще в мене, друзі, сьогодні день вообще шикарний. Короче, я взяла із собою сто п'ятдесят яєчок. сорок яєчок у мене було заказано, треба було відвести на вечірній, вечірній бульвар. Це я хотіла, думала, ну, часиків, часов десь у дванадцять дня, думаю, повезу. Отак от. Ну, короче, я прийшла на четвертий мікрорайон десь у півдесятого. Зразу у мене перший покупець був бабуся старенька. Я, короче, м'яти ще по дорозі коло річки нарвала, три пучка. Такі великі, три пучка добрі, не, не такі, як там другі бабусі продавали, що там, там три віточки на п'ятнадцять гривень. У мене такі пучки великі по п'ятнадцять гривень. А бабуся ця каже: ой, доця, за десяточку не дасте. Ну, що вона, господі, тим більше я їй коло річки нарвала. Це я, я за нею не ухажувала, нічого, вона класна, я й собі її багато нарвала, бо ну, я, я дуже люблю чай і, і, ну, з м'яти. Ось вже похолодало, мало ли, мало ли що, може якесь горлишко заболить, може якась простуда буде. Ну, от і пригодиться всегда м'ята. Плюс, коли жарко, мохіто з неї дуже добре. Ну, любий напіток, просто там, допустим, лимон з м'ятою потовкти і залить водичкою обично, і буде дуже, дуже добрий вітамінний напіток, літній, холодний, добавити льда, і буде дуже-дуже добре. Ну, в общем, оце. Оце я, короче, продала три пучка оцієї м'яти. Бабусю я продала за десять гривень, а то два покупця купила по п'ятнадцять гривень. Потім е, три пакета у мене було щавля по двадцять п'ять гривень я продала. Такі теж, ну, добре я понакладала, в общем, продалися вони. І оце ж яєчки. А яєчки ніхто не бере і все, хоч ти трісни. А потім, короче, один дядько прийшов три десятка, другий дядько три десятка. І так пішло, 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 пішло.
Короче, друзі, без двадцяти одинадцять в мене е, вже якби, в мене очередь, якщо чесно, образовалась, і в мене отой, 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 отой бере, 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 той три, той три, той один, той, е, той, той ще. О, все, вже перелетіло, гляньте, вже все. Це капець. Короче, друзі, без двадцяти одинадцять я вже заглядаю в відро, а воно в мене пусте. Короче, я забула і про той заказ свій на вечірній бульвар вести. І продала, в общем, на четвертому мікрорайоні усі свої яєчка. Курячі, вірні. От, от такі діла. Короче, і постійні покупці поприходили. Е, дуже добре, знаєте, чого? Чого так було? Та, Міра, з ног зіб'єш, ось, бачите, балуються. Граються, граються, граються. Ну вони величезні дві собаки, і вони оце як біжать удвох, або оце так балуються, треба відходити трошки в сторонку, бо вони із ног зіб'ють. Вони такі, ну, сильні собаки. Сильні, дуже сильні. Короче, ото, друзі, я прийшла раненько, нікого не було, я одна. І оце дуже добре, це вже я другий раз отак от приходжу, коли нікого немає, я дуже-дуже швидко спродаюсь. Ото я спродалась, в общем, десь у півдесятого я прийшла, без двадцяти одинадцять я вже все, я вже все продала. А, ні, не все, я не продала, е, одна бутилочка півлітрова морсу в мене залишилась. Ну, і за неї я не буду стояти. І, е, тим більше, друзі, дуже похолодало, прям капець. Я оце, бачите, у теплій водолазці, у, у такі курточки, весенні курточки. двадцять восьме квітня, друзі, вже должно бути, якби, ну, жарище. Ну, і було ж жарко. Ну, ви бачите, що я загоріла. Було, було тепло, було дуже тепло. А от вчорашній дощ і град вчорашній, е, ну, він приніс такий холод, дуже холодно. В общем, я поки стояла, друзі, я так змерзла, чесно, дуже змерзла. Ото якби не... Якось так от багато людей. Я стояла трошки, мабуть, з півчаса, вообще нікого не було, вітер дув, я ото стояла вже як цуцик змерзла, прям капець. А потім ото люди пішли, пішли, я бігом-бігом раз, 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 розпродалась. А, і мені треба було ще на нову почту поїхати забрати свою это, посилку. <laughs> Гляньте, воно чудо. Бачите? Прийшла, прийшла нестись. Там вже одна курка знеслася, і це моститься чудо. Ну, хай, хай несеться, нравиться їм там. Короче, заказала я, друзі, для, я вам вже казала, буду займатися бантиками для дівчаток, бантиками канзаші. Надо, треба було мені ленточки всякі накупляти, там всякі брелочки, там, ну, тесьма, там, ну, кружево, всяк, вся, всяко, всяке оце для оцього діла, все треба було підкупити. І, в общем, що получилось. Короче, я сьогодні забрала одну посилочку, ну, вона така дуже малесенька, я даже показувати не буду, друзі, вже в следующем відео вам покажу. Бо там е, даже на триста гривень не набралося, десь на двісті вісімдесят, по-моєму.
І, кстати, на новій пошті сімдесят гривень мене за доставку взяли. То я на следующий раз буду заказувати через Укрпочту. Бо це щось, ну, занадто, блін. Ну, дійсно занадто. Е, то там трохи дешевше буде, там чи сорок, чи тридцять гривень доставка буде, то есть отак от. І я заказувала, оце кому інтересно, хто отаким теж займається. Або мені хтось підскаже, хто таким займається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, в общем, зразу знайшла магазин «Умелые ручки». Я там заказала, заказала дуже багато, почти на п'ять тисяч, чотири, на чотири шістсот чимось, короче, заказала. Оцих всяких ленточек, побрякушек. Ну, там в основному рулонами треба було заказувати. На метраж, ні, на метраж там не катило. Там на метраж именно, друзья, заказувати можна було, як вам сказати, ну, ідіть, ідіть, побігайте трошки. О, побігли, побігли в город собачки. На метраж треба було, тільки остатки можна було заказати, поняли? Оце отак от. То я рулонами заказувала. Це дуже, ну, накладно якось. І щось у нас там, ну, якось, щось у нас не вийшло. В общем, щось я там в Вайбері, чи я щось накрутила, чи вони щось. Ну, коротше, заблокувала я їх нечайно. Нечайно, я не хотіла, чесно. Ну, то, як знаєте, як Бог підказує. Як не виходить, то воно і не надо, і не надо, дійсно, не надо. То, коротше, я відказалась від них. Знайшла оце другий магазин, сайт е, Фея і це, і Попелюшка. Оце з Попелюшки мені сьогодні прийшов, прийшло замовлення моє. Я ще, правда, не відкривала. Ну, я думаю, що там все, все, все нормально, тому що я там, ну, трохи заказувала, реально трохи. Ну, там можна на метраж заказувати. Там можна метр заказати, можна два метри, можна десять, скільки ти хочеш. Тобто, тобто отак от воно, ну, для мене воно лучше, бо мені не треба зразу багато рулонів, тим більше я не хочу зразу багато грошей вкладати в це. Ну, якось так. Е, а, і в магазині «Фея» я заказала м, почти на дві з половиною тисячі. Заказала і жду, жду, ни- нічого мені не приходить, ні на Viber, нікуди, ніякі там е, ці смски, нічого не приходить. Потім же я знайшла там два телефона, подзвонила по одному, е, там зона недосягаємості, получається. Е, Потім е, по другому телефону не брали, не брали трубку, потім дівчинка взяла трубку і сказала, що вони вже е, ну, не працюють. Ну, тобто є магазини, я дивилася, некоторі інтернет-магазини, як відкриваєш їх і хочеш що там замовити, то там написано: в зв'язку з агресією тої країни до нашої країни ми не працюємо. От, отак от було багато таких інтернет-магазинів, де вони от іменно із оцієї, із-за цієї причини вони не працюють. Ну, вони там повідомили прямо на сайті, там було видно, що вони не працюють, що вони, ну, невозможно закрити. А тут я, получается, сиділа, я часа, наверное, чотири там сиділа, сиділа в тому, е, в той феї, короче, заказувала, заказувала, в окончании вони не працюють. То, короче, капець.
Е, То оце я сьогодні подивлюсь, що я там, бо я вже не пам'ятаю, якщо чесно, які я ленти заказувала. І тоді зараз усе робити нема чого, на дворі холодно. Е, ог- Огірки, кстати, я поставила на прокльовування, буду висаджувати. Ну, це, скоріше всього, завтра. Як вони добре проклюнуться, то я завтра буду висаджувати. Оце зараз я прийшла, то зараз я буду заказувати оці ленточки, всякі побрякушки для е, цього, для бантиків у магазині, у цьому Попелюшка. Отак от, гляньте, ой, ця, оця червона яблунька, гляньте, я її так люблю. Вона така невеличка, кстати, отаке яблучко, ну воно таке добре. І мені, знаєте, чому воно дуже подобається? Воно червоне е, внутрі. Дуже таке червоне-червоне, прям не тільки кожа, оце кожа це червона, але воно і внутрі червоне таке. Знаєте, як раніше то було яблуня, яблуко циганочка, ну це не воно, те таке кислюче, а це солодке, дуже добре. І ця ось яблунька теж літня, вона дуже добре квітне, бачите, цвіте прям, прям капець. Оце б зараз їх бризкать треба в це время проти моніліозу. От яблуню теж треба обробляти, друзі. А я не можу, бо у нас зараз дожді за дождями. Я тепер дуже переживаю, е, то на абрикосі зразу видно, що м, вона засихає, ото моніліоз. А на черешні, на яблуні, на груші це вже буде видно, коли почнуть ем, ну, плоди з'являтися, і вони просто почнуть гнити. Ото моніліоз теж, да. Ото вони отак от показують своє. То, коротше, не знаю, не, навірно, я не, не зможу їх обробити. І там в мене дуже багато, ось зараз, друзі, покажу. У мене багато яблунь, ось е, мій любий Red Chief скоро зацвіте. Він, бачите, він, він тільки-тільки починає. Грушка вже ця отцвітає почти. Так, вчора я, друзі, вчора я еле вспіла, короче, досадила тут помідори. Із отого, із отого парничка достала м, цей волгоградський ранній і сюди досадила, бо деякі кущики попропадали. Я не знаю чого. Може, холодно їм, може, щось, щось їм не сподобалось, я, я не знаю. Ну, коротше, отак от. Ось у мене, бачите, яка деревинка квітне так гарно-гарно. Потім, зараз ось сюди піду, покажу. Ось красавиця. Гляньте, ось красавиця. Це, е, оце, друзі, це зимня яблука, зимня яблуня зелена, як же вона, семеринка, во, во. Вона якось у мене дуже багато років, года, года три, мабуть, вона в мене плодоносила дві-три, дві-три штучки яблуньки. А це прям вже третій рік, оце вона вся квітне і вся в плодах. Прям Супер, тьфу-тьфу-тьфу на неї, хай, хай плодоносе. А, і ось о, а оце дуже таке велике, отаке воно в мене прям на ладошку не, не, не поміщається. Дуже таке класне яблуко, я їм, я їм обично торгую. Я його продаю, бо воно велике, воно сочне, воно солодке, воно дуже добре і вона плодоносить кожен рік. Не було ще не одного року, щоб вона не плодоносила, друзі. То, то таке діло. Вже дивилася сьогодні на базарі, я там ще ходила на Карачуни, пішком ходила з четвертого на Карачуни, е, бо хотіла ще на базар зайти подивитися, що, що почом. І там дивилась, розсаду вже продають по п'ятдесят гривень за десяток. Ну, вона набагато більша, ніж моя, так що хай вам моя сидить. І, ну, я по п'ятдесят гривень даже я і не буду так продавати. Я, скоріше всього, ну, не знаю, може по тридцять п'ять буду продавати, може по тридцять, подивлюся, подивлюся ще, хто його знає. От дивіться, от вчора як, яка погода була, ви що, так, град такий посипав, що це капець. Кому, хто не дивився моє вчорашнє відео, подивіться, бо це, це ж просто капець. Град такий, знаєте, як, як знохоть отакий, як знохоть на великому пальці. Такий конкретний, і в несколько заходів він пускався і пускався. Ливеняка такий лив. Прям, ну, капець. Абрикосочка моя, гляньте, не можу налюбуватися. Бачите, тільки, тільки воно деякі вершочки, ну, високо-високо там трошки вони моніліозом, ну, моніліозний ожог трохи є, бачите, на, на самому вершочку я їх пообрізаю. От тільки закінчаться дожді, бо по дождям нельзя обрізати, е, вся абрикоса може пропасти, оце почнеться цей моніліоз. А абрикосок, ну, там в мене, де, де я достала, де я обробляла абрикоску, там листячко, бачите, хороше, і дуже багато абрикосок начіплялося, то я в цьому плані довольна. Персики, правда, щось никудишні, не знаю, оце побризкала я Магнікур Sensation, щось він теж йому не допомагає. Абрикосі прям супер, а, а персику щось ні. Щось не, не дуже. Хочу подивитися оце. Ага, ось, о, бачите, черешенка. Дуже багато таких воно будуть осипатися. Ну, є багато таких, що зав'язалися плоди. Бачите, дощі, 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 дощі. В цьому році дуже дощова весна, яка натворила дуже багато гадості. То, то, коротше, такі діла. Клубничка ось у мене тут. Оцю клубніку я учора не сапала, я не вспіла. Даже не то, що не вспіла, я про неї забула, якщо чесно. Так, там у мене капусточка рання. Капусточка вже починає рости, нормально, нічого. Головне, щоб температура трошки піднялася і буде, буде все добре. Так, ось абрикоски, бачите, ось. Зараз я вам Поближче покажу. От гляньте, ось кусочок веточки в моніліозі, бачите? А далі все добре і ось плоди. Бачите, воно, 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 воно. Все, все нормально, друзі, все нормально. В общем, те, як я обробляла абрикосу, ну, допомогло. Моїй абрикосі допомогло. Слава Богу, вона не лиса, як другі абрикоси стоять, і якісь плоди будуть. Якщо не піде ще град. Бо вчорашній град, ну, слава Богу, не натворив шкоди. Ну, надіємося, що все буде добре, друзі. Е, парники не, не відкриваю сьогодні, дуже холодно. На дворі, я тільки що дивилась на градусник, е, плюс десять, ну, вітер такий холодний. От мені зараз холодно, дуже холодно, чесно. От зимню курточку зараз би вдіть, було б вообще в самий раз, і не кепку, а зимню шапку вдіть було б теж в самий раз, от чесно. Так, тут у мене воно під відеречками кабаки, кабачки. Там під бутилочкою теж ось у кабачок. В общем, я їх теж не буду відкривати. А оце все тут я учора все пересапала. Отут все пересапала. Воно там посадила трошки, зараз покажу, може хто не бачив вчорашнє відео. Е, цей, ось трошки, бачите, три кущика в мене по, по два в лунку, у мене три кущика горького перця. Ну, мені його, мені його хватить, да, даже і багато. В общем, вот. І оце я тільки-тільки все вспіла отут зробити і пішов ливеняка. То ото таке. А, і оце дуже добра моя любима теж яблунька, вона дуже класно завжди плодоносить. Тільки в прошлому році тут, по-моєму, чи два, чи три яблучка було, і то згнило, ото моніліоз його з'їло. В цьому році, я не знаю, в спину, не в спину побризкати, оце іменно по цвітінню. Сама головна обробка дерева проти моніліозу іменно це по цвіту. Не перед, не після. І перед треба, і після треба, але сама головна обробка це іменно коли повністю дерево розквітає, тоді треба бризкати проти моніліозу. Ну, я не знаю, по цьому, так як оце, бачите, така погода, то хто його знає. А, і оця деревинка вже другий рік в мене не цвіте. Це Голден. Года три назад вона в мене квітла, яблучка було такі манюпусінькі, а перед цим такі здоровенні. То, коротше, я не знаю, я її, мабуть, спиляю та викину. Коротше, мені, мені таке тут, аби просто, просто викидую гроші на обробку, ну, зараз препарати дорогі. Оце Магнікур Sensation я купляла сімдесят гривень на десять літрів води. Хорус, е, який нормальний, дійсно, не подделочний, е, то сорок, п'ятдесят, шістдесят гривень, смотря в якому магазині. Ну, то есть, от как-то так.
Так що ото такі діла, друзі. В общем, оце отака погода. Зараз вже дуже холодно, я замерзла. Зараз даже я, наверное, розтоплю печку, бо холодно. І занесу, наверное, оті баклажани, що я винесла на вулицю на закалення, закаляться, розсаду, бо їм дуже холодно, друзі. Їм холодно, і вітер такий прям аж, аж морозом наче. Я дивилася, що на тридцяте число там в западних регіонах приморозки йдуть, то ну, у нас теж не, не дуже тепло. Ось бачите, отакий от. Отакий баклажанчик, ось, ось. Ну, йому, я бачу, йому холодно. Треба занести, щоб... Ну, і, наверное, все-таки, наверное, цей перчик, що курі поклювали, я теж його занесу, щоб йому було тепленько. А капусту тут залишу. Капуста це позня, вона мені, я не спішу її ще висаджувати. І вона, в принципі, вона морозу не боїться. Мінус три даже вона видержить сто процентів. Ну, то такі діла, друзі. Ну, все, воно, курочка несеться. Все добре. Дякуємо нашим З С У, нашим хлопчикам, дівчаткам, нашим захисникам. Дякуємо нашим всім комунальним службам, міським адміністраціям за те, що в моєму місті, іменно в моєму місті все тихо, спокійно, все добре. Дякую всім моїм підписникам, гостям каналу. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за лайки. Дякую, дякую. Всім миру, добра, теплого та ясного сонечку.